Вітаю всіх! Ну що ж, Дніпропетровщина, ви мені писали. Е, знову ж таки, я так розумію, що ви не дуже ще орієнтуєтесь в ситуації. Давайте так. Серпень місяць. Дніпропетровська область. Серпень місяць. Які загальні тенденції по регіону? Дніпропетровська область, серпень. Вибухи, пожежі сильніші. Помірність – це час. Часом повзучка до вас. Замахи на територію, звісно, провокації ворога. Руйнування. Вежа – це вже сильніші руйнування. Наступ є в вашу сторону, не без цього. Негатив залишається. Досить негативна тенденція залишається. Не фантазуємо зайвого. Тепер дивимося, що Синельниківський район, Дніпропетровська область. Серпень місяць. Синельниківський район, Дніпропетровська область, серпень місяць. М, да. Не хочуть вам все казати, правду, але на кордоні вони вже дуже добре там себе почувають. І обстріли сильніші. Кінцевий результат. Масовані обстріли ер ес зе о. Оце вже йде. КАБ, ер ес зе о, що там? Працюють над наступом на вас. Конкретно працюють, і наші розуміють це. На, це, вони зосереджені на цьому. Тепер давайте подивимось так. У серпні місяці буде окупація Дніпропетровщини зі сторони Донеччини. У серпні місяці буде окупація Дніпропетровщини зі сторони Донеччини. Якщо казати так або ні, це відповідь так по помірності. І це час. Небезпеки, зміна ситуації, ну, трансформаційні такі моменти, які є. Угу. Карта окупації вже вилізла, майте на увазі. Ось вона вже виходить. Я не кажу, що це мова про суттєву окупацію, але все одно факт окупації присутній. Я не хочу розбирати ступінь. Не треба цього робити. Немає в мене бажання. Але, будь ласка, враховуйте, де ви проживаєте, як близько до лінії фронту і як туди летять каби і все інше гімно. Якщо там багато летить кабів, звісно, це евакуація. Розуміти вже треба. На жаль, ситуація така. Я попереджала на тему кабів, на тему всього давно, давно, давно. Якщо воно пішло на фронті, наші нічого з цим зробити не можуть, не змогли, все. Воно застосовується активно. І для ворога досить ефективність є.
Дніпропетровщина, тримаємось і дивимося, що відбувається за вікном, враховуємо, враховуємо реальні події.